Той, хто недостатньо сміливий, щоб ризикувати, нічого не досягне в житті. МухаммедАлі – легендарний американський боксер, якого вважають одним із найвеличніших спортсменів усіх часів. Він був не тільки триразовим чемпіоном світу, а й харизматичною особистістю, яка виступала за громадянські права та мир. Він сказав про успіх: той, хто недостатньо сміливий, щоб ризикувати, нічого не досягне в житті. Тому НеБійсяРизикувати, бійся залишитися на місці. Сміливість відкриває двері туди, де страх бачить лише стіни. Кожен великий успіх починається з кроку в невідомість.